Доброго дня, діти! Сьогодні особливе заняття. Ми поговоримо про дуже важливе свято – День гідності та свободи.
Діти, це день, коли ми згадуємо, якими хочемо бути людиною та українцями, сміливими, добрими, чесними.
І сьогодні ми поговоримо про дуже важливе слово – гідність. Це слово звучить красиво, але що ж воно означає? Давайте розберемося разом.
Малята, кожна людина народжується цінною і важливою. Кожен із вас має своє ім'я, свої таланти, свої мрії. І коли ми поважаємо себе і інших, ми показуємо свою гідність.
Уявіть, що в кожного з нас у серці є маленьке світло, і воно загорається, коли ми робимо добрі вчинки. Говоримо правду, допомагаємо, не ображаємо і слухаємо інших. Це світло – це наша гідність.
Гідність, діти, це коли ти поводишся чесно, навіть якщо ніхто цього не бачить. Гідність – це коли ти не смієшся з того, хто помилився, а підтримуєш.
Гідність – це коли не можеш сказати «ні», якщо щось неправильно. Гідність – коли ти поважаєш себе, дотримуєшся правил, піклуєшся про свою безпеку і дбаєш про здоров'я.
А ще гідність – це коли ти поважаєш інших людей. Малята, наприклад, не перебиваєш когось, хто говорить.
Не береш чужі речі без дозволу.
А також дотримуєшся обіцянок.
І поводишся справедливо.
Діти, подумайте, будь ласка, от коли ви допомагаєте другові, зав'язуєте шнурки чи піднімаєте іграшку, що впала, ви проявляєте гідність. Коли говорите правду, навіть якщо це важко, це теж гідність.
Бути гідною людиною – це так само важливо, як бути добрим, сміливим і чесним. І кожен з вас дуже багато разів показував свою гідність у садочку, вдома та на прогулянці.
Малята, а як ви розумієте слово гідність? Мабуть, це коли ти поводишся добре і правильно.
А ще коли поважаєш себе та інших.
Коли не ображаєш нікого.
І коли говориш правду.
А коли ви востаннє комусь допомогли, це було проявом гідності?
Я гадаю, коли допоміг другу знайти іграшку, так, це гідність.
А ще коли ми допомагаємо мамі прибирати на кухні, це теж добре.
І коли підтримав друга, який засмутився.
Або коли допоміг молодшому братику чи сестричці одягнутися або ще з чимось.
Діти, а давайте пригадаємо, як же поводиться людина, яка поважає інших. Вона не перебиває, коли хтось говорить,
А дітки діляться іграшками,
не свариться і не кричить,
слухає дорослих та друзів.
не бере чуже без дозволу.
А чому важливо бути чесним? Бо тоді всі тобі довіряють.
Бо чесні люди – це хороші друзі.
Бо правда допомагає жити правильно.
А ще обман засмучує інших. Малята, а які ваші добрі вчинки можуть зробити світ кращим?
Мабуть, це наша допомога друзям та батькам.
І коли ми не смітимо і бережемо природу.
Говорити добрі слова – це також зробить наш світ кращим.
Бути ввічливими,
Ділитися іграшками і не ображати нікого.
допомагати тим, хто молодший або слабший.
А зараз давайте поговоримо, що таке свобода.
Діти, сьогодні ми тільки що казали про гідність, а таке слово свобода. Це слово чути часто, але що ж воно означає для нас?
Давайте ми з вами уявимо, що кожна людина – це пташка. А коли пташка вільна, вона може літати високо і куди захоче. Так само і людина, коли має свободу, вона може робити вибір, що подобається, що вміє і про що мріє.
А ще свобода – це коли ти можеш говорити те, що думаєш, але чемно. Свобода – це коли ти можеш обирати, у що гратися, що малювати, яку книжку переглядати.
Свобода – це коли ніхто не змушує тебе робити щось погане чи неправильне. Але свобода – це не роблю, що хочу. Свобода завжди поруч із правилами. Якщо я роблю щось, що шкодить іншим, це вже не свобода, а безлад.
Наприклад, ти хочеш бігати – це свобода. Але ти бігаєш там, де безпечно, щоб ні на кого не наштовхуватись.
Ти хочеш малювати – це свобода, але малюєш на папері, а не на стінах.
Ти хочеш грати сам – це свобода. Але не забуваєш поважати інших діток.
Свобода – це коли ти можеш бути собою, коли ти можеш мріяти, вчитися, пробувати нове, коли ти сам обираєш, якого кольору твій малюнок, яку побудувати вежу, з яких кубиків, чи яку пісню співати.
Українці дуже люблять свободу. Ми хочемо жити в мирі, навчатися, грати, працювати і мріяти так, як нам хочеться. І щоб ніхто цього не забороняв. Тому ми цінуємо свободу і бережемо її.
Запам'ятайте, діти, свобода – це коли ти робиш правильний вибір, не шкодиш іншим і поважаєш себе та людей поруч.
В Україні були часи, коли людям довелося вийти на вулиці і сказати: ми хочемо жити чесно, ми хочемо свободи.
Люди були сміливими та стояли разом, тому що року ми відзначаємо День гідності та свободи, коли важливо згадати, що українці дружні, сильні і люблять нашу країну.
Сьогодні ми дякуємо всім, хто беріг і береже нашу свободу, сміливим людям, які захищають Україну. Давайте покладемо руки на серце і тихенько подумаємо добре про нашу Україну.
І дорослі, і діти можуть бути гідними. Я пропоную згадати або придумати одну добру справу, яку ти можеш зробити сьогодні. Наприклад, допомогти другу, чи навести лад у кімнаті, чи обійняти батьків. Кожна добра справа робить Україну сильнішою. Тож давайте зараз розглянемо картинки та впевнимося, що ви добре нас слухали і зможете знайти гідні вчинки діток. Ліворуч у нас дівчинка там, де показує пальчика догори, тобто це гідний вчинок. А праворуч у нас дівчинка показує «зупинись», і там погані вчинки діток. Як не потрібно робити. Погляньте на першу картинку. Хлопчик і дівчинка підтримують один одного. Це гарний вчинок? Так, молодці. Наступна картинка — хлопчик із дівчинкою. Напевно, вони танцюють. Як ви гадаєте, це гарний вчинок?
Молодці. Хлопчик забирає ляльку в дівчинки або дівчинка в хлопчика. Вони посварились, напевно, через іграшку. Це гарний вчинок? Звичайно, ні, не треба так робити. Хлопчик допомагає дівчинці піднятися. Це гідний вчинок? Молодці. Хлопчик тягає дівчинку за волосся. Це гідний вчинок? Це добре? Ні, не треба так робити, зупинись. Хлопчик забрав у дівчинки цукерку. Так потрібно робити чи ні? Ні, це не гідний вчинок. Ми так робити не будемо. Хлопчик з дівчинкою сміються. Їм весело. Це добре? Ну, звичайно. Ой, погляньте, хлопчик штовхнув дівчинку. Це добрий вчинок? Ні, молодці, наші картинки закінчились, перевіряємо. Ми чудово впорались з роботою. Ви були дуже уважні на занятті.
І ось, малята, сьогодні ми дізналися, що таке гідність і що таке свобода. Українці цінують ці слова і завжди намагаються бути чесними, добрими та сміливими.
І нехай у наших серцях живе любов до України. На цьому, малята, наше заняття закінчилось. Тож до побачення, до нових зустрічей!
До побачення, діти!